25 березня Бессарабія вже почала висівати саксон. Дивіться, яке сонце, вологи немає. Така пиль ззаді стоїть, але люди сіють. Йдемо сіяти наш саксон. А ти поспішай купити насіння. Не сиди, не думай, купляй чи ні. Люди вже сіють, а ти сидиш, оце TikTok листаєш, YouTube листаєш, не знаєш, чим зайнятися, а я тобі підказую. Купуй саксон і починай його вже сіяти. Так що <laughs> не думай, купуй скоріше. Добрий день.
Добрий день.
Мені сказали, що сьогодні найвідоміший агроблогер Одещини сіє саксон.
Да.
Правильно?
Почти правильно. Ви приїхали.
Я Аня.
Я Льоня.
Дуже приємно.
Дякую.
Скажіть мені, що ви почали вже сіятись?
Ну да.
Та яке сьогодні у нас число?
25 березня.
Ніколи не думала, що я буду на посівній 25 березня.
Чого?
<laughs> Та?
Ми все.
Ви...
Позапрошлий рік ми 18-го сіли.
Березня?
Да.
Нічого собі, так рано.
А що ж ждать?
Ну да, така у вас тут спека.
Нас жарко.
Я це сьогодні перший раз на Бессарабії. З дебютом.
Нічого, будете ще, будете.
Ну да, приїдемо ще.
Чого Сережу не пустили, що ти?
Представляєте, їхали вдвох, приїхала я одна.
Кажу на ці.
Да. Що, сіємо саксон уже, да?
Сієм, да.
А як сіємо? Яка норма? Скільки штук на метр?
Сієм 4, 4,5. Да, 4 п'ята переходна.
4,5. Це десь до 3 мішків на гектар. Ой, мішок на 3 гектари.
Ні. Да, мішок на 3 гектара, 4. Стасік считав там скільки. Ну, до 5. Я не буду казати, не.
Передамо Стасіку привіт. Жалко, що його сьогодні нема з нами на посівній.
Да. Що його нема,
Ми сіємо без нього. Але не випускають.
у нас не випускають їх.
Може, на жнива вже попаде. Будемо сподіватися, що попаде на жнива.
Дай Бог, щоб воно все в нас утряслося і жнива надо, <laughs> надо руки, надо помощь.
Да.